Ми опинилися буквально в один день в окупації, тікали хто як міг. Багато працівників театру були затримані. Я сам був 40 днів в окупації, мене арештовували російські військові. Після того вже змушений був виїжджати якимось чином з Херсону. Але буквально як тільки ми вирвалися з окупації, ми відновили роботу. По-перше, у нас повинен був бути, згадували сьогодні хлопці, що з 10 по 19 червня повинен бути фестиваль в Херсоні, міжнародний театральний. І от коли я вирвався, я вирішив, що фестиваль відбудеться за будь-якої погоди. І коли я про це написав в соціальних мережах, мені зателефонували керівники області, кажуть: ти що знаєш таке, що ми не знаємо? Я кажу, нічого не знаю, звільняйте Херсон, тому що фестиваль повинен бути. Але ми його провели якби не онлайн, безумовно, ми просто придумали такий хід, що кожен театр подає заявку і грає в себе в своїй країні, в своєму місті, на своїй сцені, але говорить про Україну, говорить про Херсон, запрошує тимчасово переміщених осіб і херсонців в першу чергу, і не тільки херсонців. І це вийшло наскільки потужним, що ми зібрали 54 театра з 12 країн світу, з 34 міст. Як тільки звільнили Херсон, я повернувся в Херсон. Театр був, ну, слава Богу, не сильно пограбований, але там цехи були зовсім пусті, комп'ютерну техніку вони знищили. Тому це моє завдання на протязі останніх 3 місяців. Ми відновили якби роботу театру, ми його вичистили, вимили, ми наситили цехи, нам допомагають волонтери і добрі люди із всієї України, і з-за кордону. І готові працювати. І працюємо. Ми організували арт-хаб в укритті, в бомбосховищі, граємо там вистави, почали вже з нового року приймати дітей. Ми це не поширюємо, тому щоб не привертати увагу до того місця, де ми саме працюємо. Але працюємо і, ви знаєте, це дуже і нас підтримує, і тих людей, які сьогодні перебувають в Херсоні. А в Херсоні, ну, по оцінкам певним, десь до 50 тисяч жителів.